Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Я Оксана, і сьогоднішнє відео таке розмовне відео в'язального контенту. Тож беріть щось таке в'язальне, або чай, або каву, щось таке смачненьке, або спиці, чи гачок в руки. І давайте побалакаємо. Розповім сьогодні про свої в'язальні плани на жовтень місяць. Так як я беру участь у деяких спільних проєктах, то у мене всі плани пов'язані з цими спільними проєктами. І першим спільним проєктом, який розпочався ще, коли він розпочався, не в вересні, він ще в серпні розпочався. Це спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв», який організувала Маруся з каналу «Марусіна скринька рукоділля». І він завершується 13 жовтня, да, 13 жовтня. І, звичайно, буде окреме відео, що мені вдалося нав'язати, зробити в цьому спільному проєкті. Тож дочекайтеся, десь 12-13 жовтня буде відеозвіт. Так, потім у нас стартував проєкт 1 жовтня. 1 жовтня у нас стартував 1 вересня у нас стартував проєкт, який організовувала Валентина з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Боротьба з недов'язами». Ось, і він мав закінчитися 3 жовтня, але Валентина його термін трошки ще на місяць продовжила, чому я дуже рада, тому що в мене не дуже <laughs> вдала боротьба з недов'язами, хоча в мене всього був одна робота в проєкті, але я її не дов'язала, тому що були певні роботи ще, ми в'язали маніжки, і я щось так не дуже якби змогла пов'язати цей проєкт. Ось моя хмаринка, яку я брала в'язати. Ось. І я пров'язала трошки рукава. Бачите, ось у мене був до пройми дов'язаний отут. Ось один, так, і трошки рукава я пров'язала. Ось. Все, що в моїй хмаринці <laughs> просунулось. Ну нічого, ще є місяць.
І, в принципі, у мене ще є час. Умовами цього проєкту було боротьба з недов'язами, звичайно, а також відповісти на запитання тегу «Рукодільні витребеньки». Рукодільні витребеньки тег вийшов на каналі. Будь ласка, кого цікавить, кому цікаво, пройдіть і подивіться відповіді на питання, послухайте, як я відповідала. Так, і що? Ну, в принципі, чекаємо вже 3 листопаду і подивимося, що в мене вийде в в'язальній толоці <laughs> боротьба з недов'язами. Я залишу посилання на дівчат, які беруть участь в цьому спільному проєкті. Багато хто дов'язав і дуже цікавих робіт, і надихаючих робіт, які вже можна плани і на наступний місяць вже <laughs> собі планувати. Ось, то пройдіть до дівчат, подивіться і підтримайте їх, хто ще не бачив. Ну, повипускала дівчата відео, це ж я завжди сама останнє випускаю. Так, і ще один спільний проєкт, в якому я теж беру участь. Стартував він ось-ось 1 жовтня. І цей спільний проєкт – це «Дівчатка такі дівчатка», четвертий сезон, який організовує Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Дуже цікавий проєкт, можна спостерігати і в чаті. Я залишу посилання на телеграм-канал, де ми там спілкуємось і будемо виставляти свої просування і задумки. Да? А я хочу якраз в цьому відео заявити про вступ, а також розповісти, в які там номінації, три номінації і в яких я буду брати участь. Три номінації. Перша номінація «Щось зв'язати для подруги». У мене три претендента. І, звичайно, я буду щось в'язати. І, скоріш за все, я всім трьом зв'яжу, але щось таке, ну, звичайно, невелике, якийсь аксесуар. Ось, але я ще не вирішила, що, як <laughs> і з чого. Тож, це все ще перша номінація в роздумах. Час є, тому ще подумати можна. Друга номінація «Сам собі дизайнер», але потребую допомоги коліжанки. Ну, чи потребую, чи не потребую, розберемось. Да? Звичайно, Будемо прислухатися, ну, буду прислухатися до порад. Можете і ви свої поради писати, тому що теж це все вітається. Тож буду чекати в коментарях і ваші поради, а також ваші, якби, здогадки, що це буде, да, таке. Буду в'язати з ось такої пряжі. Це такий твід, дуже красива пряжа, це мериносова вовна з шовком і поліамідом. Тут 37 вовни, 18 шовку. Я в'язала, ну, а все інше поліамід. 500 метрів у 100 грамах я буду в'язати в одну ниточку спицями номер 3. Я вже в'язала цією пряжею Євочки своїй онучці сукню. Дуже красива сукня вийшла. Мені подобається, і їй подобається. Вона трошки величенька була в минулому році, а в цьому році якраз ще поносить. От. І там дуже такий симпатичненький манжетик був. Я дам посилання на цей манжет. Теж можна оздобити і сукню дитячу таким манжетиком, і також можна оздобити, щось сонце вилазить, можна оздобити блузу якусь жіночу, тож проходьте, дивіться цей манжетик. Так, швиденько зараз вам розповім, тому що... Так, ну, тобто оця пряжа буде задіяна в цьому дизайнерському виробі. І також отака пухнастик такий. Це в мене така 35 меринос, 35 бебі альпака і далі поліамід. 1100 метрів у 100 грамах. І ось такий пухнастик буде задіяний в декорі цього джемперу. Ось це буде моя дизайнерська річ. Так, потім третя номінація «Невиправна». Невиправна, я буду в'язати джемпер своїй Євочці, онучці, і буде в'язатися він у мене з пряжі ось такої. Ось така Yarnart Baby Cotton, такий колір сіренький, якраз дуже гарно передається він такий сіренький, як ото дикі голуби. Да? 50 на 50 акрил бавовна, колір 454, кого цікавить, в 50 метрах 165 грамів. Дуже приємна дитяча пряжа. Я Євочки Не одну кофтинку такою пряжею зв'язала, мені подобається. Ну, і їй подобається, вона носить, і мені. Також буду додавати ось такий мохерчик, ось такого кольору. Дуже він приємний, він м'ягесенький-м'ягесенький. Я собі шапку в'язала з цього мохерчику, снуд собі, ну, тобто він не колючий зовсім, він м'ягенький. І ось буде такий светрик. Дивіться, я зв'язала невеличкий такий зразочок. І такий ефект мені дуже подобається, начебто то ефект потертості, да, такий от модний. Ну, ось такий буде джемперочок в'язатися і в усті. Це в третій номінації. Так, ось такі мої плани. Потім же я ж беру участь у шалених стартах тижня в спільному проєкті «В'яжемо українською» з Оленою Бугановою, тож там я теж порозпочинала, стартувала, але там у мене невеличкі старти, тому що вже є у дівчаток великі роботи, тож там у мене невеличкі старти. І ще у мене борг перед вами, глядачі. Я ж обіцяла зробити на дитячу жилетку на гудзиках Євочці в'яжу і обіцяла зробити майстер-клас. Ну, він робиться, але не так швидко, як я того хотіла. Тому що буду, ну, якби я в'язала, робила, а потім вирішила трошки переробити цю жилетку, трошки по-другому. Я в'язала окремими деталями, а зараз я хочу її розпочати. Тобто я її вже розпочала. Це в мене був вчора шалений старт п'ятниці. Розпочала я її по колу, хочу розпочати. Ось. Тобто хочу зв'язати по колу. Ну, не по колу, а одної там же з гудзиками, то одною деталлю. Чого я розпочинала в'язати окремими, я чогось не знаю. Мабуть, <laughs> тоді була дуже велика спека і щось на мене не те подіяло. Так, ось такі мої плани на жовтень місяць, і я думаю, що я впораюсь. Хоча дівчатка, такі дівчатка, термін у них до 25 грудня, тож я думаю, що ці проєкти, ці роботи я, ті, що намітила, два джемпера собі і Євочки, однозначно я їх виконаю, а може ще щось буде. Ще поки ось так, поки такі плани. А потім побачимо, <laughs> тому що, ну, час, в принципі, є. Якщо нічого не станеться такого глобального, то, в принципі, можна ще щось розпочати і завершити. Ось так, такі мої плани на Ось цей жовтень на теперішній час, і більше начебто нічого не планую. Дочекайтеся відео з шаленими тижнями стартів, яке буде в понеділок чи вівторок. Ну, я думаю, в понеділок я випущу. Дивіться інші відео, проходьте до дівчат, звичайно, до всіх. Я посилання всі залишу. Так що ось такі величкі, невеличкі плани, не знаю, як кому здається. Ну, <laughs> буду розраховувати на свої сили, що я буду в'язати. В'язати я люблю, я дуже багато часу присвячую своєму улюбленому хобі, хоча і домашні діла ніхто не відміняв. Але я б все ж таки поміняла домашні діла на своє хобі, тому що я більше люблю займатися в'язанням. Так, все. Дякую вам за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, на ваші рекомендації і всілякі там побажання, наприклад, по моїм моделям, да? <laughs> Як я буду втілювати ці всі, ну, особливо оцю, да, пряжу, як вона буде втілюватися в мою модель. Може, у кого є догадки. Тож, чекаю вас в коментарях, ставте вподобайку, якщо вам все сподобалось і ви мене хочете підтримати. І на цьому я буду завершувати. Вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго. І до нових зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі! До побачення!